Ігроленду одинадцять років. Днями одна з найкращих мереж сімейно-розважальних комплексів України відзначила свій день народження. Цього дня розважалися та святкували у кожному місті, де є Ігроленд. Запрошені на свято були всі, тож сумувати не доводилося нікому.
Нравится, весело, интересно. Они, можно попить кофе, а она отдыхает. Нам очень нравится. Поздравляем Игроленд с днем рождения от всего сердца.
Мне очень нравятся батуты. Еще вот эти аттракционы все.
Двері для відвідувачів у Ігроленді, як і завжди, були відчинені з самого ранку. Тут кожен зміг знайти для себе щось особливе: надувна гірка, батут, імпровізована скеля та безліч різноманітних автоматів для будь-якого віку та вподобань.
Нам дуже сподобались гонки.
Це перша гра, яку ми тут пограли.
Сьогодні зіграли.
Да.
Окрім звичних для малечі розваг, в день народження Ігроленду на відвідувачів чекали безліч цікавих та різноманітних заходів: ігрова програма, святковий аквагрим та зачіски, майстер-клас, реквізити для фототеатру. І це далеко не все, що підготували у сімейно-розважальному комплексі. Відвідувачі відзначають, було дуже весело, атмосфера панувала особливо тепла та дружня.
Мне очень нравится это праздновать, тут круто. И всем моим друзьям тут нравится. Ну, тут много игровых автоматов, батуты, вкусно готовят, интересные программы, такие аниматоры круто. Мне здесь нравится вот эта вот игра, э, потом мне нравится, мне здесь все нравится, очень все нравится.
І який же це день народження без пригощань? В Ігроленді підготували для своїх маленьких відвідувачів солодкі подарунки, фірмові кексики. А наостанок зірковий гість свята, фіналістка телешоу «Мастер-шеф Діти» Ніколь Ронкі на кулінарному майстер-класі навчала малечу готувати смачні та вишукані капкейки. Відвідувачі та прихильники Ігроленду наголошують, одинадцятий день народження улюбленого розважального комплексу видався на славу.